Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу розглянути одне з питань підписників. Е, подивіться, будь ласка, чи будуть в окупації такі міста, як Слов'янськ, Краматорськ і Миколаївка Краматорського району? Ну що ж, давайте зроблю по маленькому розкладу, буквально на три руни на кожне місто. Трошки, трошки захворів, тому зараз особливо великі розклади не можу робити. От. Можете побажати мені здоров'я, помолитись за моє здоров'я, всім буду вдячний. Ну, це так, лірика. Отже, давайте подивимось кожне із міст окремо, відповідно, терміном, скажімо, на найближчі два місяці. Ви знаєте, я не люблю дуже довгострокові прогнози робити, тому що там починає падати точність. От. Тому таким чином. Давайте розглянемо. Знову ж таки, покажу мішочок в кадрі і напишіть, будь ласка, чи так стало краще, чи мені краще його все-таки не показувати. Мені цікава думка. Дякую. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі два місяці росіянам вдасться окупувати місто Слов'янськ? Хай скажуть руни правду. Угу. Ой. Угу. Так, що ми маємо? Евас перевернутий, Лагус і Гебо. Е, ну що ж, е, не скажу, що таких шансів прям зовсім немає. Тобто, все-таки певний шанс такий є. Мінімальний. Руни випали доволі хороші. Що ми маємо? Евас перевернутий, Лагус і Гебо, так? Отже що, руни відразу кажуть, що руху не буде у росіян. Ось, рух він, ну, заблокований. Вектор, відповідно, куди? Вектор самого міста куди? На партнерство, на співпрацю.
Тобто, ну що, має, має місто залишитись під контролем України. Хоча, до речі, партнерство і співпраця можуть матися на увазі і колаборанти в тому числі. Тому, хто дивиться із Слов'янська, також дивіться, хто там проросійськи налаштований, тому що можуть оці от люди себе зараз проявити. Ці дві руни, до речі, також про це говорять. Ну, але перша руна каже, що ні. Все-таки не має бути це місто окуповане. Добре, давайте далі подивимось. Дякую за відповідь. Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде, чи зможуть росіяни у найближчі два місяці окупувати місто Краматорськ? Хай скажуть руни правду. М. Зрозуміло. Ну, знову ж таки, перша руна каже ні. Та що це в нас? Наутіс перевернутий, Ейвас, Беркана. Перша руна відразу каже ні, а далі йде пояснення. Це руна захисту, оборони, зокрема. А це, а ця руна говорить про ріст. Тобто, що ми маємо? Ріст оборони, підсилення оборони. Ну і перша руна каже ні. Ну це, це не доля цього міста. Ця руна, зокрема, символізує долю. Ну і Норн, скандинавських богинь долі. Тобто, ну, нема по долі цьому місту бути окупованим. Ну, найближчі два місяці, принаймні, так точно. Ну, ось такий розклад вийшов. Добре, давайте останнє місто подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі два місяці росіяни зможуть окупувати місто Миколаївка Краматорського району? Хай скажуть руни правду. Зачепив знов, перепрошую, не з руки. Ну і от знов перша руна. Ну, давайте докладу.
Що ми маємо? Знов таки перша руна каже ні. Беркана перевернута, Кано, Іса. Ну і в результаті з двох сторін блокування. Іса і Беркана перевернута. А Кано як, ну, розкриття планів. Розкриття чиїх планів? Ми гадали на росіян, відповідно, розкриття планів росіян. Зе Се У і Генштаб, ну, в принципі, це одне і те ж. Е, отже, наші сили оборони знають плани росіян стосовно цього міста, міста Миколаївка Краматорського району. Ну і відповідно ні. Найближчі два місяці окупація йому не судилася. Ось такі от, ось такі от чином. Ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок стосовно показу мішечку в кадрі. Чи це потрібно, чи все-таки за, за кадром залишати мішечок, ви мені довіряєте. Мені це цікаво, важливо. Отже, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!